Зупинка допомоги від США вкотре продемонструвала, що Україна мусить розбудовувати свій оборонно-промисловий сектор, аби не залежати не від кого. Нині майже 40% зброї на фронті українського виробництва. А крім цього, за прогнозами уряду, артилерію цього року ми зможемо забезпечити себе самостійно. На що здатна наша зброя і що має робити держава, щоб підсилити власний оборонно-промисловий комплекс, у сюжеті Христини Гавриш.
Артилерія, роботи, які заміняють бійців на полі бою, далекобійні дрони та ракети.
Ой-ой-ой-ой-ой! Что происходит?
Наш оборонно-промисловий комплекс під постійними обстрілами ворога демонструє вражаючі результати. Майже 40% зброї на фронті вже українського виробництва. Донеччина. Гармаші 47-ї артилерійської бригади випускають у бік ворога снаряди натовського калібру. Це не західна техніка, а наша «Богдана», яку за час Великої війни суттєво модернізували. У місяць в Україні таких можуть виготовляти до 20 одиниць. Плани на 25-й ще амбітніші.
Протягом цього року ми будемо спроможні забезпечити 100% потреби в артилерії власним виробництвом.
Наростити планують і виробництво артилерійських снарядів. На початку Великої війни в Україні не було жодного заводу боєприпасів. Нині ж кожен другий снаряд український.
Із нічого стало вироблятися мільйони пострілів, тому ситуація явно змінилась. Виробників вже декілька, да, і це не одна компанія. Тобто є конкуренція. В Україні ми вже виробляємо більше, ніж наші партнери можуть нам постачати.
Виготовляють в Україні і бронетехніку, зокрема спільно із європейськими компаніями. А ось вітчизняні бронеавтомобілі, яким дедалі частіше віддають перевагу наші військові. Вони маневрені і швидкі. По бездоріжжю можуть розганятися до 40 км на годину.
Для нього це не проблема ні поле, ні лісова місцевість, ні рови, ні канали. Все долає без перешкод, як підвоз БК, так підвоз особового складу на бойові позиції, це евакуаційні місії.
Ці машини мають РЕБ-системи, щоб захищатися від FPV-дронів та, головне, міцну броню.
Броня автомобіля витримує кулю 7,62. Автомобіль наїжджав на бремку, на протитанкову міну. І, ну, звісно, далі вже автомобіль не зміг свій рух, можливо, там якась легка контузія у хлопців, але саме головне, що воно зберегло життя їм.
Є можливість і установити кулемет. Бронемашина на 50% складається з українських комплектуючих. І подібні нині в Україні випускають три компанії. Наші броньовики вже можуть конкурувати із західними аналогами і за ціною, і за якістю. І головне, українські виробники здатні повністю закрити потреби військових.
Є і те, де Україна вже перевершила західних союзників. Ми лідируємо у виробництві безпілотників. Морські, далекобійні, розвідувальні, ударні дрони. У нас є абсолютно все. Прорив спровокувала свого часу затримка допомоги від партнерів. Дронами ми компенсовували брак снарядів.
Оцей дефіцит, власне, і спричинив розвиток оцієї FPV галузі. Чи дійсно зараз переважна більшість знищується ворожої техніки, там особового складу, укриттів і тому подібне засобами FPV? Це дійсно так. Мінімум 70% того, що знищується, воно дійсно знищується засобами FPV.
А це крилата ракета «Трембіта». Вона проходить останні випробування, може розвивати швидкість до 400 км на годину та нести 20 кг вибухівки на понад сотню кілометрів.
Трембита коштує 15 тисяч до 15 тисяч доларів і при цьому летить близько до 140 кілометрів. Ракети для систем «Хаймарс» летять на відстань до 140 кілометрів і коштують 163 тисячі доларів.
Є у нас і ракети-дрони, які вже долають до 700 кілометрів, а невдовзі може з'явитися ще довша рука – балістична ракета.
Паляниця летить, а пекло летить, рута летить, балістика готується.
Українські підприємства уже здатні виробити зброї на 35 мільярдів доларів, але нині вони завантажені лише на третину. Державі вкрай бракує грошей, і це гальмує розвиток галузі. Купувати зброю у наших виробників влада нині закликає європейські уряди.
Ми говоримо, дивіться, ви можете обрати самостійно ту компанію, яка вам подобається, яка виробляє дрони, артилерійські снаряди, артилерійські системи, бронетранспортери і так далі. Вони не доконтрактовані, тому що у нас немає фінансового ресурсу в нашому бюджеті. Ви можете самі профінансувати, і вони вироблять для України.
Вперше зброю для України в українських виробників закупив торік уряд Данії. Вони придбали 18 САУ «Богдана» і були вражені тим, як швидко гаубиці опинилися на фронті. Після цього європейські партнери так само закупили в Україні дрони та міни. Загалом майже на мільярд доларів. Нині у виробників є надія, що таких закупівель буде більше.
Важливо не відкладати свій оборонно-промисловий комплекс на другі позиції. Да, от ми зараз політично вирішимо, тут щось законтрактуємо. При цьому власне виробництво довготермінові контракти не профінансовано через нестачу коштів.
У п'ятницю Єврокомісія представила план тотального переозброєння Європи, на яке виділять 800 мільярдів євро. Серед іншого йдеться і про спрощення інвестицій в оборонну промисловість України.
Вкотре виробники, особливо високотехнологічної зброї, закликають державу дозволити її експорт. Країни НАТО цікавляться нашим озброєнням. Тим часом потужності українських підприємств простоюють. Експорт дасть можливість розвивати технології, відкривати спільні заводи із європейцями та купувати дефіцитну зброю.
Певним країнам ми можемо давати свої дрони, наприклад, в яких ми професійні, і отримувати умовно ракети для хімарсів або патріотів. Це такий обмін. Друге, це дозволяє нам продавати, знову ж таки, дрони, яких ми виготовляємо мільйони, і за ці кошти, які надходять в Україну, купувати ту зброю, яка нам треба.
Нині Україні ще вкрай важко обійтися без підтримки союзників, адже поки нас роззброювали, розкрадали і пускали на брухт наші потужності, Росія лише посилювала свою військову машину. Зупинка допомоги від США вкотре довела – ми маємо розбудовувати свою оборонну промисловість, бо це і є наші карти. Мусимо робити все, щоб не залежати від союзників, які вмить можуть відмовитися від обіцянок підтримувати Україну. Христина Гавриш, Євген Зозуля, Максиміліан Ільченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Президент Зеленський та українська делегація уже в Саудівській Аравії. Завтра там мають відбутися консультації з американцями щодо двосторонніх відносин та шляху до миру. Україну на цих переговорах представлятимуть голова Офісу президента України Андрій Єрмак, очільник МЗС Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров і заступник голови ОП полковник Павло Паліса. Про перспективи цієї зустрічі говоримо далі з дипломатом, міністром закордонних справ України у 2014-2019 роках Павлом Клімкіним. Пане Павле, добрий вечір.
Вітаю, пане, і вітаю всіх вас, друзі.
Держсекретар Рубіо уже зробив надвечір над наш вечір кілька коментарів з приводу цієї зустрічі. Він говорить, що якщо підсумки перемовин в Саудівській Аравії сподобаються Сполученим Штатам, постачання військової допомоги Україні можуть відновити. А що саме може сподобатись або не сподобатись з огляду на те, що американська адміністрація, Дональд Трамп дуже такі різні сигнали кожного дня надсилає?
Новини, звичайно, потрібно читати, але не сприймати дуже близько до серця, як кажуть, не рвіть серце. Більше того, їх інтерпретація, вона зараз дуже емоційна. Як на мене, ця зустріч – це скоріше розвідка боєм. І це серйозна історія, оскільки є перша можливість, по-перше, спокійно поговорити. По-друге, зрозуміти один одного і показати, що, власне, важливо для кожного в сенсі часу, в сенсі змісту і в сенсі, власне, гарантій або зобов'язань, що майбутні кроки мають бути виконані. Чи збігаються і як збігаються наші погляди, як американська сторона сподівається натиснути чи переконати Кремля, чи збирається і на яких етапах американська сторона залучати Європейський Союз. Всі ці питання однозначно будуть на порядку денному. Для американців критичне питання, і Трамп багато про це говорив, це, власне, припинення вогню. Очевидно, що припинення вогню для Кремля безумовне, без якихось умов, якось доєднаних до цієї історії, власне, не найкраще, що вони можуть собі уявити зі своєї суто кремлівської точки зору. Тому будуть обговорюватись також подальші кроки. Якщо припинення вогню, то яке? То хто його буде і як дотримуватись, які гарантії, хто буде спостерігати, хто буде моніторити, хто буде присвідчуватись, що, власне, воно дотримується. Ну, а потім, відповідно, які кроки до цього доєднуються і, власне, в якій послідовності. От такий приблизно порядок денний цієї зустрічі. Ну і, звичайно, там угода про корисні копалини, назвемо її поки що так.
Угу.
Це також важлива частина переговорів. Так що не можна сказати, що це присвячено тільки одному питанню. Це, скоріше, така комплексна розвідка боєм.
Який план максимум для української делегації в межах цієї розвідки боєм може бути?
Насправді, це розуміння американцями нашої реальності. Вони нас, <laughs> ну, скажімо так, політкоректно, не до кінця розуміють, і багато нюансів, які вони сприймають, вони насправді сприймають їх технологічно. Як <laughs> своєрідний, дуже позитивний, але тим не менше штучний інтелект. Вони кажуть, а давайте досягнемо цієї мети. А в чому у нас проблема? А якщо ми оголосимо припинення вогню, то ну, це ж, власне, буде відповідальність в тому числі і президента Трампа. А якщо так, то він відповідальний за технічні моменти. А якщо вони не будуть дотримуватись, то буде, звичайно, покарання. Але ця історія, вона, звичайно, непевна, і з припиненням вогню чорт він, як завжди, в деталях. Тому, як на мене, результат максимум, результат мінімум скоріше полягає в тому, щоб ми були готові в доброму гуморі рухатись вперед, з розумінням, які питання нам потрібно обговорити. От це скоріше результат максимум, з призначенням команд або окремих представників, які відповідатимуть за ці окремі питання, і розуміння часових рамок. Тим більше, що Трамп дуже жорстко, як такий бульдозер чи каток, тисне, щоб час не те, що не гаявся, а, власне, був використований для досягнення результату, для припинення вогню максимально стислі терміни. Результат мінімум, чи коли ми зрозуміємо, що у нас бачення з послідовності кроків, з часових рамок, власне, змістовного наповнення в багатьох критичних питаннях не збігається і потрібно ще дуже і дуже довго і не просто говорити. Ну, але, скоріше за все, результат буде десь посередині. І важливо, щоб він <laughs> був скоріше до кращого, ніж до мінімуму.
Угу. Ну, цей каток, про який ви згадали, здається, що він поки що тисне тільки на Україну, тому що ніяких конкретних вимог до Росії ми не почули від адміністрації Трампа. І більше того, через рот Лаврова відкидаються усі пропозиції з Білого дому, європейські миротворці, зупинка вогню тощо і тощо. Як ви думаєте, що буде робити Трамп, коли Росія проігнорує усі його миротворчі ініціативи?
Але ми іноді неправильно розуміємо логіку Трампа. Він спочатку хоче посадити всіх нас до переговорів.
Угу.
Чи окремо з американцями, чи один з одним, чи паралельно. І з Кремля сказали, так, ми готові розмовляти. І Трампа це абсолютно влаштовує. І він хоче це почути від нас. Хоче почути, що ми готові розмовляти з орієнтацією на результат. Тому, коли він відчуває, що у нас є вимоги до початку переговорів, він починає відповідно нервувати і, як ви кажете, тиснути. Як тільки він зрозуміє, що є початок переговорів, тоді буде зрозуміло, хто і на кого буде тиснути. Важливо зрозуміти, що для Трампа багато речей, які для нас, звісно, дуже важливі, вони насправді не критичні. Він хоче бачити послідовність кроків, які він розуміє. Для нього це припинення вогню і домовленість, яка має спостерігатися. А як може не дотримуватись домовленість, в якій братиме участь Трамп? Потім, відповідно, кроки до того, щоб сісти і говорити про більш масштабну угоду, можливу угоду, говорити про також політичні кроки, і він неодноразово казав про вибори.
А також говорити про все те, що стосується залучення Сполучених Штатів до видобування корисних копалин і не тільки. Але також європейська історія. Чи буде Трамп надавати якісь гарантії європейцям? Без цього європейці дуже і дуже побоюються іти в Україну. Ну, вони, власне, всього побоюються. І американська історія для нас важлива, ми від неї відмовитись не можемо.
Але станом на зараз план Трампа виглядає наступним чином. Ми доведемо Україну до того стану, коли вона вже не зможе опиратися з його точки зору, і підпише все, що завгодно. Трампа оголошують миротворцем, все, здобули. Чи так це насправді?
Ну, звичайно, ні. Якщо це потім розвалиться як картковий будиночок, то Трампа це не влаштовує, оскільки тоді він не миротворець, а навпаки той, хто керує бардаком. Причому керує так, що бардак він не може владнати і не може дати йому раду. Тоді повернуться спогади про Афганістан, а це сидить дуже глибоко в ментальності американців. Вони не люблять зовнішню політику, вона їх не цікавить, але проблеми в зовнішній політиці одразу сприймаються доволі, доволі різко. І якщо припинення вогню не буде спостерігатися, якщо не буде дієвої розмови про подальші кроки, навіть непростої і жорсткої розмови, і тоді вже американці будуть дивитися, на кого, як і з якого боку тиснути. От тоді, насправді, все і почнеться. Для нас один з перших викликів полягає в тому, що Трамп хоче реального припинення вогню, не часткового, а саме повного, оскільки будь-яке інше припинення вогню він таким не вважає. А от тільки після вже рухатись по своїй логіці. Він, звичайно, не буде зважати на всі деталі, які для нас важливі. Одночасно Путін почне ним маніпулювати. І тут дуже важливо зрозуміти, чи європейці зможуть активно опинитися за столом переговорів, оскільки команда Трампа поки що доволі стримана, я би не сказав скептично, але саме стримано ставиться до участі європейців і не бачить їх критичної ролі. Хоча одночасно вони дуже хочуть перекласти на європейців як безпекові, так і фінансові питання. Так що все тільки починається.
Повертаючись до завтрашніх переговорів, на вашу думку, яких поступок від України можуть вимагати американці?
В першу чергу, власне, заяви про прагнення до припинення вогню, причому повного припинення вогню в доволі стислі терміни. А після цього припинення вогню погодження між нами і Росією, але за участю Сполучених Штатів і, можливо, Європи, послідовності подальших кроків, що і для чого, чи буде триматися припинення вогню, якщо, власне, ці кроки не будуть погоджені. Це припинення вогню точно не буде на короткий термін, воно буде там, ну, умовно, на півроку, оскільки це дозволяє, власне, достатньо часу для того, щоб далі була предметна розмова, але також можливі політичні кроки, на чому буде, скоріше за все, наполягати також Трамп.
Угу.
І тут у нас відкривається ящик Пандори і багато інших викликів, оскільки після припинення вогню, власне, сенс і зміст викликів, які перед нами стоятимуть, буде <laughs> значною мірою інший. Нам також потрібно
Пане Павле, та я думаю, що у нас ще буде дуже багато тем для обговорення. Дякую вам дуже за те, що сьогодні до нас долучилися. Це був Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України, з яким обговорювали зустріч в Саудівській Аравії між українською та американською делегацією.